Привіт, я Наталя, а це мій друг Євген.
Вітаю!
Сьогоднішній випуск про професії вартових громадського здоров'я ми присвячуємо професії бактеріолога, лікаря-бактеріолога, які можуть обрати собі магістри-біологи чи магістри-медики.
Але перед тим, як розпочати, запрошуємо вас підписатися на наш канал, поставити вподобайки і увімкнути нагадування, щоб не пропустити вихід нових випусків.
Бактерії – мікроскопічні, здебільшого одноклітинні організми, які можна побачити лише під мікроскопом.
Тим не менше, бактерії – найбільш поширена група живих організмів на Землі.
Бактерія не означає усі мікроорганізми. У світі мікроорганізмів існують ще віруси та гриби, і їхня будова та спосіб життя відрізняються від бактерій.
Бактерія не означає хвороба. Існують бактерії, завдяки яким, навпаки, підтримується здоров'я людей, тварин чи рослин. Без бактерій складно уявити собі життя на Землі.
Бактерії живуть всюди, на поверхнях предметів, всередині і на поверхні живих організмів, у ґрунті, у воді, на дні океану, на льодовиках.
Але існують патогенні бактерії, що спричиняють захворювання і здебільшого дуже страшні.
Бактеріальна теорія виникнення хвороб була обґрунтована не так давно, лише трохи більше як 100 років тому. У 1905 році Роберт Кох отримав за це Нобелівську премію, визначив, що бактерії є причиною туберкульозу.
Саме бактеріями спричиняються такі інфекційні хвороби, як чума, правець, черевний тиф, дифтерія, сифіліс, холера, лептоспіроз, проказа, туберкульоз та багато інших. Патогенні бактерії поводять себе як паразити, використовуючи людину та її органи як сприятливе чи поживне середовище для життя і розмноження. Шкіра людини надійно захищає її від проникнення бактерій всередину тіла. Тому так важливо закривати і обробляти навіть найменші рани на шкірі.
Багато бактерій можуть жити довго у ґрунті, рослинах, воді чи тваринах, поки не потрапляють у організм людини та не спричиняють захворювання.
Вважати, що вчені усе знають сьогодні про бактерії – помилка. Так, наприклад, лише у 90-х роках було зроблено відкриття, що виразку шлунка спричиняють бактерії хелікобактер.
Крім того, незважаючи на те, що винайдення антибіотиків призвело до революції у лікуванні бактеріальних інфекцій, все ж деякі інфекції є дуже стійкими до антибактеріальної терапії, наприклад, туберкульоз.
А деякі бактеріальні інфекції мутують та виробляють резистентність, стійкість до певного типу антибіотиків.
Сьогодні це серйозна проблема для людства, і цією проблемою також займається система громадського здоров'я.
Отже, лікар-бактеріолог є дуже важливою ланкою системи громадського здоров'я, дуже важливою особою серед вартових громадського здоров'я.
Лікарі-бактеріологи або просто бактеріологи – це затребувані професіонали зі сфери охорони здоров'я. Вони працюють у профілактичній медицині, тобто займаються не лікарською справою, а дослідницькою. У високотехнологічних лабораторіях фахівці проводять тести зразків навколишнього середовища та біоматеріалу, ідентифікуючи та досліджуючи бактерії, що призводять до хвороб людей, тварин або рослин.
Лікар-бактеріолог планує та проводить бактеріологічні дослідження проб води, ґрунту, повітря, харчових продуктів, біоматеріалу тощо. Проводить статистичну обробку даних, бере участь у прогнозуванні захворюваності та визначенні причин виникнення спалахів хвороб, веде облікову та звітну документацію.
Робочим середовищем бактеріолога є лабораторія. Це і світлі просторі приміщення для підготовки матеріалу чи обліку результатів досліджень, і ізольовані обладнані приміщення для проведення дослідів.
Часом ця посада може вимагати присутності на робочому місці якнайшвидше з моменту завершення досліду на обладнанні, коли критично необхідно передати результати одразу.
Однак загалом робочий день бактеріолога нормований, а кожен ранок фахівця супроводжується певною інтригою чи інтересом, коли після проведених маніпуляцій врешті проявляються результати досліду.
Щоб стати лікарем-бактеріологом, потрібно стати магістром охорони здоров'я за спеціальністю медицина, в тому числі медико-профілактична справа, або педіатрія, або технології медичної діагностики та лікування. Наступний крок – проходження інтернатури, лабораторна діагностика, мікробіологія, вірусологія або мікробіологія і вірусологія за умови проходження інтернатури з будь-якої іншої лікарської спеціальності. Необхідно отримати спеціалізацію за фахом бактеріологія.
Лікарі-бактеріологи, крім клінічних лабораторій, дуже затребувані в системі громадського здоров'я, особливо у центрах контролю та профілактики хвороб. Висококваліфіковані лікарі-бактеріологи, які прагнуть кар'єрного зростання, можуть ставити собі за мету роботу у Центрі громадського здоров'я МОЗ України, можуть бути консультантами на проєктній основі в різноманітних урядових та міжнародних програмах.
Лікар-бактеріолог може стати у перспективі завідувачем лабораторії або всього відповідного відділу. Також можуть працювати в агробізнесі чи на виробництвах, зокрема харчових. До того ж, оскільки це професія вузької спрямованості, вона дозволяє здійснювати унікальні наукові відкриття.
Важливо зрозуміти, що крім професії лікар-бактеріолог, існує професія бактеріолог, чиї функції є практично взаємозамінні у системі громадського здоров'я. Адже, як відомо, громадське здоров'я – це не лікувальні заклади, де можуть працювати лише лікарі. Система громадського здоров'я потребує фахівців з багатьох напрямків і часто нелікарські спеціальності мають більш релевантну підготовку, ніж лікарі.
Отже, щоб мати професію бактеріолог, потрібно отримати вищу освіту другого магістерського рівня галузі знань біологія та пройти спеціалізацію за фахом бактеріологія. Взагалі у системі громадського здоров'я є багато професій для біологів, не лікарів, і бактеріолог – одна з них.
Більше того, на початку зародження бактеріологічної теорії хвороб саме біологи-бактеріологи зробили основний внесок у лікування бактеріальних інфекцій та їх запобігання. Саме бактеріологи винайшли сучасні вакцини проти найстрашніших бактеріальних інфекцій, які вбивали мільйони людей на землі.
Так, народжений в Одесі у 1860 році дослідник бактерій Володимир Хавкін створив перші у світі вакцини від чуми і холери. Працюючи на британський уряд, цей вчений практично врятував Індію від чуми і холери, які тоді лютували у цій країні. За це він був визнаний у Великій Британії та нагороджений особисто королевою Великої Британії Вікторією орденом Індійської імперії.
Український єврей, вишколений у школах європейської науки, рятує життя індуїстів і мусульман і нагороджений нащадком Вільгельма Завойовника та Альфреда Великого, писала найстаріша єврейська газета Лондона «Єврейські хроніки» з цього приводу.
У 1925 році лабораторія з дослідженнями чуми у Бомбеї, заснована Хавкіним, була перейменована у Інститут Хавкіна і є зараз важливим навчальним і науковим центром світу у галузі мікробіології та вакцин. Саме у цю лабораторію до Володимира Хавкіна приїжджали для спільної роботи і обміну досвідом інші відомі українські бактеріологи – Володимир Високович і Данило Заболотний. Адже у Російській імперії Володимир Хавкін був небажаною персоною.
Ім'я вченого бактеріолога Володимира Хавкіна, який народився в Одесі, навчався у Бердянську та Одесі, належить до найбільш шанованих і легендарних вартових громадського здоров'я у світі.
І сьогодні професія бактеріолога чи лікаря-бактеріолога є затребуваною у громадському здоров'ї, не втрачає актуальності, потребує високого рівня знань і наукової сміливості.
Бактеріологи – справжні рятівники людства.
Друзі, перед тим як попрощатися, запрошуємо вас підписатися на канал, поставити вподобайки.
Ну і, звісно, пишіть коментарі. Нам важливо отримувати зворотній зв'язок, аби робити кожен випуск цікавішим для вас.
До нових зустрічей у світі захоплюючих професій у наступному випуску «Вартові громадського здоров'я. Професії».
Па-па!